Я розповідав вам про гранати. Гранати, звісно, вживаєш, стараюсь, щоб вся сім'я, внуки особливо, щоб їли два місяці гранат. І перед тим, як я розрізаю гранати, кожен день розрізаю по п'ять-десять штук і зрізаю шкурку із граната. Самі лучші чаї це з гранат, якщо вживаєш так, гранат, можна цейлонський чай чуть-чуть, чуть-чуть, ginger і turmeric. Turmeric, ginger, все вживаєш, ну, текілку буквально е, по бажанню. Ремі Мартін, якщо Мартін, о, особливо, щоб текіла була Мексика, очень хорошая, а, а Ремі Мартін, щоб був чистий французький. Французький. І можеш чуть-чуть до кофе Ремі Мартіка, якщо хочеться. Не хочеться, пийте чай. Саме краще шкурок. Это такі, як коньяк, настояний на дубових, в дубових бочках, так оце так і шкурки. Таке, таке, така сама дія. Сильніший варіант. На здоров'я!